Час дізнаватися головні події Стрия та району у студії я, Світлана Кренців. Дякую, що ви разом з нами. Учора відбулися конференції Стрийських, районної та міської організації В О «Свобода». На них висунули кандидатів до міської та районної рад. До Стрийської міської ради висунули Володимира Луїша, Олега Кузя, Юрія Боженка, Наталію Дмитрук, Юрія Тяска, Олега Пастущина, Петра Куцика, Василя Коружака та інших. Кандидати по списку до районної ради – Мар'ян Берездецький, Ярослав Радевич, Євген Боженко, Ігор Олексишин, Тетяна Федько. Замикає список Галина Олексишин та Ольга Куртяник. Гру закінчено. Минулого тижня працівники Державної податкової інспекції у Стрийському районі спільно з працівником прокуратури міста виявили та вилучили в приміщенні одного із інтернет-клубів Стрия шістнадцять гральних автоматів без будь-яких документів про їх походження. Власник також невідомий. Загальна вартість вилучених об'єктів – шістсот сорок тисяч гривень. Наразі триває слідство. Відтепер у Моршині запровадять альтернативне опалення. Саме про це говорили сьогодні на прес-конференції у Моршині. Керівники міста втілюють в життя проект під назвою «Енергоощадна ініціатива Стрийщини у місті Моршин». На цю тему влада міста оголосила конкурс на розробку проекту логотипу енергоощадності. На конференції із доповіддю виступив мер курортного міста Руслан Ільницький.
Позитивні наслідки цього проекту є очевидними в Моршині. Відбувається монтаж зараз сонячного колектора на садочку, який дозволить зменшити споживання енергоносіїв, ну, принаймні в частині обігріву води. Це є плюс буквальний щодо економії енергоносіїв. Окрім того, і, можливо, найголовніше, ми говоримо про пілотний проект, який мав би популяризувати саму ідею енергоощадності. Власне кажучи, з вашою допомогою, допомогою Фонду Східної Європи, ми провели спільне навчання фахівця, нашого працівника міської ради з енергоменеджменту. Ми доб'ємося таким чином системного, системної роботи щодо обліку енергоспоживачів, енергоспоживання. Ну і, без сумніву, будемо на базі нашого об'єкту, який найближчим часом вже буде завершений, встановлення, я маю на увазі цього ж сонячної батареї, будемо проводити роз'яснювальну, популяристичну роботу з приводу дуже важливої сьогодні в глобальному світі теми збереження енергоносіїв.
Грип наступає. В Україні зафіксовано підвищення рівня захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Проте епідемії поки що немає, кажуть у центральній санепідемстанції. Збільшення кількості захворювань на грип традиційно очікують з приходом холодів. Загалом цієї зими, за прогнозами лікарів, на грип перехворіють приблизно три з половиною мільйони людей. А от який саме з трьох штамів грипу домінуватиме цього разу, медики поки не знають. Але попереджають, у будь-якому випадку найбільшу групу ризику становлять діти та молодь. Адже типові штами грипу світ знає ще з сімдесятих років. Відтак у людей старшого віку вже вироблений імунітет до недуги. Лікарі радять усім, хто виходить, входить до групи ризику, зробити щеплення від грипу. Допомагає уникнути недуги і, звичайно, дотримання правил гігієни. Зокрема, лікарі радять частіше мити руки та провітрювати приміщення. Вийшов перший в Україні науково обґрунтований посібник для батьків «Діти в інтернеті. Як навчити дітей безпеки у віртуальному світі». Видання підготував Інститут психології імені Костюка. Презентація видання відбулася у рамках круглого столу «Як навчити дітей безпеки в інтернеті», в якому взяли участь провідні експерти галузі, представники державних органів, ЗМІ та громадськості. Рекомендації авторів посібника зводяться до кількох основних правил. Перш за все, батьки повинні підвищувати власну комп'ютерну та інтернет-грамотність. Тільки в цьому випадку вони зможуть разом з дитиною освоювати інтернет, використовувати його можливості для освіти та розвитку дитини. Наступний крок – технічний захист комп'ютера. Потрібно обов'язково використовувати програми антивірус та програми забезпечення батьківського контролю. І на закінчення випуску невеличке оголошення. першого жовтня за сприяння мецената та депутата міської ради Зиновія Карпінського відбудеться святкування двадцятиріччя з дня заснування Стрийського камерного оркестру, який протягом багатьох років підтверджує звання народного. Він шанований не лише у Стрию, а й на теренах нашої області. Дійство відбудеться у церкві Святого Михаїла, що по вулиці Соломії Крушельницької, двадцять один. Початок о сімнадцятій годині. У концерті братимуть участь відомі солісти, інструменталісти та вокалісти міст Стрия, Дрогобича та Львова. Стрийська міська організація «Українська партія» проводить конференцію, на якій висунуть кандидатів у депутати Стрийської міської ради. Конференція відбудеться тридцятого вересня дві тисячі десятого року о вісімнадцятій годині за адресою місто Stryi, вулиця Колеси, сорок один Б, готель «Золото Карпат» у конференц-залі. На цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Вдалого вам вечора.
Вітаю всіх глядачів нашого каналу та запрошую до мандрівки спортивними дорогами світу та України. З вами Олег Филик і сьогодні у випуску. Шахтар побив особистий рекорд у Лізі чемпіонів. Блохін готовий очолити київське «Динамо», а також познайомився з головною футбольною фанаткою планети. Не перемикайте, там є на що подивитись. Шахтар побив особистий рекорд у Лізі чемпіонів. Перемога над Брагою з рахунком три нуль стала найбільшою для донецького «Шахтаря» в історії на виїзді в групових турнірах Ліги чемпіонів. До матчу в Португалії «Шахтар» на виїзді в груповому турнірі виграв тільки тричі. У сезоні дві тисячі сьомий — дві тисячі вісьмого гірники в Лісабоні здолали Бенфіку один нуль, а через рік підопічні Луческу виграли два матчі у Базеля два один і Барселони три два. До матчу в Бразі гірники виграли тільки з різницею в один м'яч. Крім того, перемога в Португалії стала для команди ювілейною десятою у Лізі чемпіонів, включаючи матчі кваліфікації. Блохін готовий очолити київське «Динамо». Екс-тренер збірної України Олег Блохін висловив бажання очолити київський футбольний клуб «Динамо». Про це колишній гравець клубу сказав у ефірі телеканалу «Футбол». «Динамо» – мій рідний клуб, я ніколи не був до нього байдужим. Якби мені запропонували стати тренером київського клубу, то я б погодився без роздумів, сказав Блохін. Зараз у нас багато надій покладають на легіонерів і гравців, тренерів, але забувають про внутрішній потенціал. У «Динамо» працювали вже абсолютно всі, але Блохін його якось обходять стороною, додав він. І продовжуючи тему тренерських перетрубацій, колишній наставник збірної Швейцарії Ральф Крюгер може очолити збірну України з хокею. Про це повідомляє офіційний сайт «Сокола». Канадець із швейцарським паспортом уже побував у Києві з робочим візитом і з інтересом обговорив свої шанси попрацювати з новою командою. Нині Крюгер обіймає посаду помічника головного тренера Едмонтона Тома Ренні. Зі збірною Швейцарії Крюгер провів дванадцять чемпіонатів світу, найкраще досягнення – четверте місце і три олімпіади дві тисячі другого, дві тисячі шостого та дві тисячі десятого. Головна футбольна фанатка планети роздяглася для Playboy. двадцятип'ятирічна парагвайська модель Лариса Рікельме прославилася під час останнього чемпіонату світу з футболу. Під час матчу Парагвай-Італія її сфотографували з мобільним телефоном Nokia, засунутим в декольте. Не тільки Nokia отримала додаткову рекламу, але й Лариса, фотографії якої почали розшукувати в інтернеті тисячі вболівальників. Лариса підігріла інтерес до себе ще більше, коли пообіцяла пробігтися голою по вулицях парагвайської столиці Асунсьйон, якщо збірна її країни виграє чемпіонат. Збірна програла, але ходять чутки, що Лариса все одно не втрималася. Мовляв, її бачили на вулицях Асунсьйона оголеною, тільки тіло було розфарбоване в кольори збірної Парагваю. Звання головної вболівальниці планети вона не має наміру опускати і після того, як чемпіонат закінчився. Днями бразильський плейбой опублікував декілька фотографій дівчини, причому в тривимірному форматі.
І продовжуючи тему фанатів, три тисячі українців підтримують збірну у матчі з Бразилією. На матч Україна-Бразилія очікується близько трьох тисяч уболівальників синьо-жовтих. Про це розповів координатор клубу українських уболівальників Великої Британії Павло Пилипчук. На цій грі може бути до трьох тисяч наших емігрантів. Дербі зручно розташований, до нього легко добратися з українських центрів Англії – Лондона, Ковентрі, Лестера, Манчестера. До речі, поруч із Дербі перебуває селище Тарасівка, місце найбільших українських гулянок на Туманному Альбіоні, розповів Пилипчук. І на сьогодні у мене вся інформація. В студії працював Олег Филик. Істина, дружба, правдиве щастя і спортивний дух ніколи не зістаряться. Шануйтеся.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят сім відсотків. Температура повітря вночі п'ять-дев'ять градусів із позначкою плюс. Вдень п'ять-сім вище нуля. Вітер дутиме північно-західного напрямку три-п'ять метрів за секунду.